Зробити дім небезпечним – найголовніший обов'язок батьків. Дитина цікавиться всім навколишнім оточенням буквально з перших днів. Безпека в будинку – це увага батьків до розвитку своїх дітей. Одна з найголовніших складових безпеки дитини – це твої стосунки з нею. Поради, як зробити дім безпечним. Ліки тримати подалі від дітей, це також стосується побутової хімії. Слідкувати за тим, де знаходиться кухонне приладдя чи безпечна кухонна плита. Також слідкувати за хатніми приладами, щоб дитина не змогла до них добратися. Сходи, щоб були безпечними. Вікна й двері. Електричні розетки, шнури, гаряча вода. Книжна полиця, щоб була гарно прикріплена. Іграшки, щоб були безпечними, викинути з гострими кінцями, позбутися дуже дрібних, щоб дитина не брала їх до рота. Потрібно слідкувати за харчуванням дітей. Не бросати солодощі, легкі закуски, наприклад, арахіс, карамель, вони можуть застряти у горлі. Будьте обережні та застерігайте від безпеки своїх дітей.